Так, ще одне замовлення. Мар'янівка. Є от такий колодязь. Вода в ньому грязна. Бачимо, там погружний насос. Мало того, що грязна, ну ще тут людина поки не живе. Тут літом, літом води не вистачає. Ми ось тут сусіда робили. У нього та ж сама проблема була. Мало того, що вона фільтра сразу забиваються, так і не вистачає літом води. Ми зайшли там на шість метрів глибше колодязя. Ну, я думаю, тут плюс-мінус повинно бути те саме. Робимо абесинську свердловину в криниці. І насос поверхневий вже встановлюється в хаті. В общем, план такий. Отак шість метрів штанг загнать до кінця, розбуриться. Там водонос шість метрів нижче колодязя. І ввести в цей водонос от таку абесинську іглу. Ну, вон там собі меточку поставили шість метрів. Ну, там плюс-мінус тут може трошки відрізнятися, ніж сусіда. Но я думаю, повинно бути схоже. Операція пройшла успішно. Обсадились так же, як і в сусіда, на шість метрів. Ось синя труба пішла в водонос. Ось вона підходить до поверхневого нашого насоса. Відкриття водоносу вже почала просвітлятися навіть. Дебіт тут хороший буде. Ще навіть гідроудар не робили. Все, завершили роботу. Тут повісили той насос погружний, що й висів. На ньому, на самому насосі стоїть автоматика. Цей насос буде тут на полі йти. Ну, а там он через переходну муфту на двадцяту трубу. Тоненький, тоненька труба. Підключились на будинок, зараз покажу в будинку. Так, так реалізовано в будинку. Ось насосна станція. Переход на двадцяту трубу. Зворотній клапан, вихід. Фільтр поки не ставимо, свердловину потрібно прокачувати. Ось водичка біжить так. Водичка біжить так. Дебет свердловини хороший. Все чудово, все працює. Станція наганяє тиск і відключається.